Всім вітання, мої дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar, і це наш ефір із шаманкою Сейраш. Мої вітання, Саша.
Да, привіт.
Хочу з вами сьогодні поговорити про амулети, які збережуть життя нашим військовим. От хочу таке спитати, чи можуть дружини чоловіків, які воюють, зробити для них певні якісь такі захисні штуки, які будуть їх вберігати в найгарячіших точках? Чи це можливо? Як це можна зробити?
Ну, дивіться, по-перше, із таких амулетів треба розуміти, що, на жаль, амулет не панацея. Нічий амулет не панацея. Не ваш амулет, не мій амулет. Він може відводити, він може давати якогось фарту, да? Тобто, ти розумієш, ну, смикнуло нашого бійця, піти не наліво, а направо, а наліво прилетіло. Тобто це от такі, воно працює так, воно відводить, да, буквально. І я ставлю такі захисти на військових, тобто саме, щоб от, якби в останній момент смикнуло присісти, а над головою просвистіло. На жаль, да, це не дає нам гарантію 100%, але відсотковість на чуйці виживаємості, вона досить велика, і хлопці петляють в різних там таких точках гарячих. Що можна зробити самостійно? Ну, по-перше, в такому випадку я завжди раджу звертатися до роду, бо рід нас оберігає, до роду звертатися у своїй просьбі захистити воїна до роду і до землі, як до матері землі, з якої ми всі вийшли, в яку ми всі підемо, да? Тобто до нашої, до української землі і для предків, які на цій українській землі жили, вмирали там і в цій землі були і є цією землею. Що можна зробити? Можна зробити нитковий оберіг, тобто на вузлах, вузелкова магія. Це найпростіша річ, яку ми можемо зробити, тобто ми беремо, можна червону нитку, бажану червону, шерстяну натуральну нитку, да, там яку-небудь, або ляну нитку викрашену, коротше, натуральну нитку червону. І на вузлик начитуємо, наприклад, хто віруючий молитву, але я не дуже віруюча, тому я не про молитви, я скоріше до звертання до роду, де рід, будь ласка, збережи мого чоловіка, батька, да, наших дітей, такого та такого, рід наш, там бабуся, дідусь, його родичі, рід нашої землі, збережи. І от ми на вузелок це заговорюємо, вузелок зав'язуємо. Другий вузелок так само заговорюємо, вузелок зав'язуємо. Третій вузелок так само заговорюємо, зав'язуємо. Треба брати нечотну кількість, тобто це або 3 вузелки, от з таким, ну, заговіром, або 5, або 7, або 9. І зав'язуємо на руці нашого бійця, і буде він з ним бігати.
Угу.
Коли воно відпрацює, цей мотузочок у нього порветься і куди-небудь дінеться. За таким же методом можна оговорити та звернутися до будь-якої прикраси, яку носить ваш боєць. Тобто або це хрест, але тоді бажано реально з молитвами. От. Або це, якщо ваш чоловік не носить віросповіданчих релігійних якихось там, да, там, хрестів, ладанок, цієї всієї історії, але носить щось інше, носить якийсь амулет, носить якийсь камінець, там, я не знаю, ну, коротше, щось, да, якийсь інший символ, то можна таким же чином оговорити символ і ту прикрасу, яку носить ваш чоловік. Ну, от, із собою.
Угу.
Це такі елементарні речі, які можуть врятувати життя.
Саш, я в цих питань дилетант повністю, одразу це кажу, а чому не чорну нитку?
Червона нитка у цьому форматі – це іще, там у нас багато переплетінь історії, це як життєва сила, як вогонь, соціальний імпульс, життєва сила, сексуальність, збереження репродуктивних функцій, а отже збереження життя.
Угу. Угу. Переходимо плавно до іншого запитання наших глядачів про кладовище. Хочуть поговорити. Відомо, що деякі майстри роблять свої ритуали на кладовищі, але туди багато ходять так само і звичайних людей. Як правильно, скажіть, будь ласка, сходити на кладовище? Чи ви можете це пояснити? Чи варто мити взуття? Ну, як так подейкують, говорять, що буцімто так треба робити. Ну, я сам, до речі, цього притримуюся. Як ви це можете пояснити?
Ну, дивіться, по-перше, живих треба боятися, а не мертвих. Це по-перше.
Нормально.
По-друге, якщо ви не гадите на кладовище, якщо ви не розкидаєте там свої речі, якщо ви не поплюжите кладовище, не плюєте на ньому, не серете на ньому, не крадете з нього нічого, то ніякий злий покійник до вас не причепиться. Ну, це треба розуміти. Покарання за несанкціоновану ненормальну модель поведінки, да, так, да, як покарання, але для цього треба вичудити щось на кладовище, для того, щоб те покарання відбулося. І ті мертві вас покарали на тому кладовищі. Якщо ви прийшли на кладовище провідати своїх покійних родичів, то ніякий там трупак до вас не причепиться і жувати вас страшно не почне, якщо ви просто прийшли поприбирати, порвати бур'яни, пофарбувати оградку і таке інше. Чи потрібно мити взуття? Ну це такі вже, знаєте, забобони, все, мертва земля потрапила на поріг. Да ну ні. Та ну ні, воно так не працює.
Ні?
Ну ні, бо якби воно так працювало, Мирослав, у нас би виздохало би пів України. Все життя люди, ну все життя, все життя, наприклад, у селах, і люди, які на мене зараз з села дивляться, ну ходять вони та спокійно собі на кладовище.
Фу. Песимістичненько.
І пішов на кладовище, і діда свого провідав, і сестру свою, і батько свого провідав, і все там поприбирав голими руками, і порядок навів, і пішов додому, і ніхто нічого не миє, не переобувається, там, я не знаю, не хреститься, поклони не б'є. Просто прийшли, побули і пішли, як в гості. Не, от. Інша справа, коли ви прийшли до могили свої, там, я не знаю, родичів, а у вас там якісь свічки, монети, я не знаю, курка зарізана і ще якась отака мутатінь відбувається. От тут, от, у цьому форматі, перше правило – не чіпайте, будь ласка, голими руками.
По-перше, це предназначалося не вам. І це було зроблено на могилі просто ваших мертвих. Але це не означає, що це якось стосується вас. Ну, це не по вам робота зроблена. Але оскільки це магічні інструменти і людина там працювала, ми голими руками не чіпаємо ніякий інструмент, який можемо там знайти. Знайшли фотографії, знайшли огарки свічок, знайшли монети і ще якусь історію. В рукавицях все це згребли до мусорного пакету, туди же ті самі рукавиці і на смітник на кладовище викинули. Все. Або якщо там у вас палять, наприклад, як на деяких кладовищах, ну, розводять, да, вогнище і спалюють, отуди, спалить. Все, воно вас не стосується. Воно не вам роблене. Це треба розуміти. Воно не вам роблене. І якщо практик, який робив на чиїсь могилі, який реально вміє, дочепився до могили ваших родичів, значить ваші родичі відкликнулися на його запит. І це теж треба розуміти. Покійника не так просто вмовити чи змусити робити роботу.
Угу.
Якщо він не готовий її робити, треба мати ніфіга собі силу, щоб змусити його її робити.
А те, що треба приходити на кладовище до обіду, а не вночі, це забобон чи це ну, реально щось має місце під собою?
До обіду чи після обіду, скоріше, просто не в ніч. Давайте так, от не в ніч, не в те, коли там уже заходить сонце. Це пов'язано з певною кладовищенською екосистемою, можна так сказати. Вночі на кладовищі проходять свої процеси, можна так сказати, очисні певні процеси, да, тобто які там інша атмосфера, і живому там робити немає чого. Чому і чаклуни та частіше за все вночі їздять, тому що нам потрібен певний, давайте так, ну, певний стан кладовища, да, більш робочий стан кладовища, який вдень, ну, не активний. Кладовище не таке активне. Вночі там відбуваються інші процеси. Плюс, ну, це не найкращий час там лазити та блукати по тому кладовищу. Але, знову ж таки, що робити з тими людьми, у яких дорога додому пролягає через кладовище, наприклад, у великому місті?
Угу.
Вони ж якось ідуть до війни, до введення комендантської години, якось люди там поверталися з роботи навпростець через кладовище о другій ночі. І ніхто нікого не зжер, і нічого не відбулося. І якщо людина нормально себе вела на тому кладовищі, а не гадала і не стала, вибачте, попісять на чийсь пам'ятник, то і не причепився до неї ніхто, вона проходить повз. От, просто атмосфера і сама, давайте так, робочий стан кладовища, він отуди після заходу сонця.
Угу.
Тому там просто вам можуть бути не раді. І звідти може бути страшне таке шалене відчуття, що вас наче випихує з того кладовища, якщо ви ночі з якихось причин вночі туди приперлися. Ну, тобто, бо, ну, вам не зовсім раді, там відбуваються свої процеси. Тому вночі там лазити не потрібно. Вдень, ранком, в обід, поки немає сутінок, да, будь ласка. Ну, немає, ну, от людина працює, велике місто, працює до 6-ї, до 7-ї. І ще немає влітку заходу сонця, треба з'їздити до родичів. Що робити?
Ну, я вам скажу, я ніколи не шастав по кладовищах вночі, бо я просто, ну, передивився голлівудських фільмів, то воно, типа, якось, ну, не прикольно. <laughs> Ті всякі штуки там можуть вилазити, це, знаєте, рука покажеться тобі.
Єдине, хто може вилазити на кладовище, це які-небудь малолетки, які там можуть пити пиво вночі, або представник живого куточка, тобто сторож.
<laughs> Ужас. Да.
<laughs> І все.
Ідемо далі. В деяких езотеричних книжках пишуть, що такі люди, як Гітлер та Сталін, народилися не випадково, і вони нібито потрібні Всесвіту для якогось певного балансу. Якщо це правда, Саш, то для якого балансу потрібні, в тому числі таке біосміття, як Путін?
Друзі, як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму YouTube-каналі, інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму телеграм-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій телеграм-канал і не лінуйтеся, пишіть мені, будь ласка, запитання.
В деяких езотеричних книжках пишуть, що такі люди, як Гітлер та Сталін, народилися не випадково, і вони нібито потрібні Всесвіту для якогось певного балансу. Якщо це правда, Саш, то для якого балансу потрібні, в тому числі таке біосміття, як Путін? Ну, важко щось додати.
Для такого самого, як і будь-який диктатор, як і будь-який певний отакий от диктатурний, нехай і деструктивний, але персонаж. А насправді це, ну, дуальна історія. Знову ж таки, дуальна історія, і баланс тут має сенс. Тобто ми на одному щаблі маємо на одній стороні ваг, да, вагів взагалі, зважування нашого, там якого-небудь Далай-ламу, який ніфіга собі гуру. А з іншого боку ми маємо там Сталіна, Путіна, Чаушеску, Гітлера і оця вся історія. І от воно ж балансує. І дійсно такі люди несуть певну руйнівну місію. Вони для чогось потрібні. Саме із-за таких персоналіїв, на жаль чи на щастя, в світі існує трагічний, але прогрес. Як би це жахливо не звучало.
Тому що якщо ми згадуємо з вами, скільки наукових відкриттів медицинських було від жахливих експериментів під час Другої світової війни Німеччиною та Японією, ми розуміємо, що це жах з одного боку, з іншого боку, це дало змогу лікувати і виявити захворювання, які б ми з вами в інших би умовах не виявили би або виявили би за царя Панька, коли земля була пласка. На жаль, навіть такі деструктивні процеси, вони формують еволюцію. Навіть такі жахливі персоналії формують еволюцію, розумієте?
Абсолютно, це ж. Єдине, тут, знаєте, таке, не те щоб уточнення, але ж під час цих диктаторів винайшли ядерну зброю ж. Найбільш руйнівне, що є в світі. З одного боку, це захисна функція, а з іншого боку...
Але і ще з третього боку ми говоримо з вами про мирний атом і не про мирний атом.
<laughs>
Бо ядерна зброя – це як слідство енергетичного відкриття. І це ж теж треба розуміти. Да? Тобто, ну, якби такий формат. І да, такі руйнівні, я ж ще раз кажу, руйнівні процеси, руйнівні отакі моменти, вони з одного боку жахливі, з іншого боку вони формують динаміку, вони формують еволюцію. І це, ну, треба розуміти, що воно все одно так або інакше в балансі. Ну, на жаль, і такі персоналії дійсно потрібні. Вони несуть певну задачу для цього світу і певну реакцію цього світу на вирішення цієї задачі. Давайте ми будемо дивитися на того старого поїхавшого хрича, як на задачу, яку нам з вами потрібно вирішити, і світу потрібно вирішити, для того, щоб на подальше ми зробили якийсь новий еволюційний крок, як би це жахливо не звучало. Я ще на початку війни, коли тільки почала давати інтерв'ю, я казала, не питайте, за що це нам, питайте, навіщо. Це змінює ракурс погляду на такі жахливі події, як війна. Бо не за що, а навіщо, для чого, щоби що. От, і да, війна несе колосальні, жахливі, роздираючи серце наслідки, але завжди є якась більш глобальна історія, яка стоїть в тіні оцього всього жаху просто.
І останнє питання від нашої глядачки звучить так. Пише: «Доброго дня. Питання не по темі. Мій чоловік не може носити годинник зі стрілками. Вони завжди у нього зупиняються. Одягає 2-3 дні, годинник зупиняється. Знімає, кладе, він працює. <laughs> Потім він надягає інший. Та сама історія повторюється. Що за фігня, <laughs> Саша?
Ну, тут можуть бути прагматичні моменти, пов'язані з механізмом, якщо чоловік обирає той самий механізм, наприклад, який там від руху заряджається, оця вся сама історія, або на який може впливати буквально біохімія його організму, тобто гормони або виділення там потових залоз. Ну, коротше, є багато моментів, які можуть впливати технічно на годинник. Давайте так, містика там буде зараз останнім <laughs> моментом. Але якщо вже так сталося, що у вашого чоловіка відбувається таким чином, що стрілочний годинник, ну, ніяким чином з ним не вживається, то і не потрібно його на себе пялити. Будь ласка, є багато цифрових аналогів. Багато насправді причин, чому, ну, з чим це може бути пов'язано, там треба колупатися і в історії, по-перше, відкинути прагматичні всі моменти, чи не обирає чоловік один самий механізм, да, і оця вся історія, чи на батарейках, чи не на батарейках, ну, коротше, від якого механізму воно і все таке інше.
Угу.
І який саме годинник, це типу різні годинники, чи там один і той самий годинник, ну, коротше. Відкидаємо спочатку прагматику, далі потрібно розбиратися у тому, чи не було якихось проявів, пов'язаних із часом, можливо, з годинниками в роду. Да, можливо, там, умовно, у діда була трагічна смерть, пов'язана із годинником, там, не знаю, там застрелили, ще якась історія. Тобто тут може бути якась певна родова історія, якщо ми про містику беремо, яка от відображається на синові, який тепер не може, да, носити оцього годинника, який є травмуючим досвідом самого роду. І от, ну, і з-за того відбувається така історія. Але для цього все одно, до того, щоб до цього дойти, потрібно розібратися з механізмом.
Ну, пише, що зі смарт-годинником взагалі проблем немає. Так, дословно.
От і чудово. Тож переходимо на смарт-годинник. Дуже зручна штука, абсолютно. Можна купити кругленький, виставити красивий циферблат, і всі будуть думати, що то дорогий стрілочний годинник.
Дякую, Саш. Ставимо крапку в нашій розмові. Дорогі друзі, з нами сьогодні була шаманка Олександра Сейраш. Якщо вам сподобалося, тисніть, будь ласка, свої вподобайки. Ми на це дуже сильно чекаємо. І не забувайте підписатися на YouTube канал та соцмережі шаманки Сейраш, на мій також. Всім до побачення.